Він американський фінансист, інвестор, мільярдер та автор відомої книги "Принципи змін світового порядку". Що ми знаємо про життя Рея Даліо? Народився в італо-американській сім'ї джазового музиканта. У 12 років зробив свою першу інвестицію. Придбав акції авіакомпанії Northwest Airlines на суму 3000 доларів. Має ступінь бакалавру в університеті Лонг-Айленду та ступінь магістра ділового адміністрування в Гарвардській школі бізнесу. Після навчання працював у Нью-Йоркській фондовій біржі, де торгував товарними ф'ючерсами. Пізніше мав посаду директора з товарних продажів у Dominic Dominic, а після звільнення заснував власну компанію Bridgewater разом з другом по регбі у 1975 році. У 2012-му компанія Даліо стала найбільшим хедж-фондом у світі. Американські медіа називають Рея Стівом Джобсом інвестування, а його книга ввійшла до бестселеру The New York Times. Окрім інвестування, Даліо цікавиться історією. Він досліджував економічні та кредитні цикли за останні століття. Рей Даліо успішно передбачив спад в економіці у 2022-му, а наступними декілька років назвав складними не тільки фінансово, а ще й політично. Він вважає неминучим падіння американської економіки як наслідок домінування долара, економічні проблеми в Європі та Японії. Він також вважає, що за таку ситуацію відповідальні є політики та центробанки розвинутих країн через інфляцію та розрив у доходах, а також медіа та соцмережі, через які в публічному просторі втрачається правда. Хочете знати, чому Рей Даліо вважає, що наш звичний світ руйнується? Тоді переходьте до нашого телеграм-каналу.